Доброго дня, шановні учні! Сьогодні у нас заключний урок курсу алгебри 10 класу, і він буде присвячений використанню методу інтервалів в тригонометричних нерівностях. Почнемо. Реалізувати нерівність синус квадрат х плюс π на 4 мінус 1 четверта. Минулого разу ми з вами розглянули два приклади розв'язання синус квадрат від якогось виразу більше за число або менше. Сьогодні розберемо ще один приклад через метод інтервалів. Для цього перенесемо в ліву частину 1 четверту і отримаємо тут різницю квадратів. Розпишемо це на дві дужки. Ну, метод інтервалів, наскільки ви знаєте, у нас застосовується для порівняння якогось функції, в даному випадку це синус квадрат х плюс π на 4 мінус 1 четверта, з нулем. Оскільки свій знак воно може міняти або в нулях функції, або в розривах. Ну, давайте знайдемо нулі функції. Для цього зробимо заміну х плюс π на 4 дорівнює t, тоді ми отримаємо синус t мінус 1 друга і синус t плюс 1 друга більше нуля. Що ми далі можемо сказати? У нас є ось таке. Давайте розв'яжемо тепер на одиничному колі. Для цього нам потрібні нулі наші. Для цього ми нашої функції, тобто коли синус t дорівнює 1 другій або синус t дорівнює мінус 1 другій. Для цього на OY ми відмічаємо собі 1 другу і мінус 1 друга, оскільки це і є в нас прямою синусів. І знаходимо значення. Тут у нас буде π на 6, тут у нас буде 5 π на 6. І в нас дивимось тут. Тут у нас буде 7 π на 6 і 11 π на 6. Да? Тепер будемо пускати нашу змійку. Візьмемо якесь число, яке лежить на оцій дузі, якому відповідає, наприклад, 0. Для синуса 0 ми отримаємо 0 мінус 1 друга – це від'ємне число, 0 плюс 1 друга – це додатнє число, а отже мінус на плюс дасть мінус, і тут у нас буде від'ємне значення функції. Ставимо мінус. Пі на 6 воно зміниться, оскільки там немає ніяких квадратів, модулів і так далі. І тут буде стояти плюс. Після 5 пі на 6 воно знову зміниться, буде мінус. І тут ми отримаємо плюс. Ну, ми бачимо, що нам підходить оцей проміжок і оцей проміжок. Ну, так би ми записували два проміжки від π на 6 до 5 π на 6, і там, і там плюс 2 πn, і від 7 π на 6 плюс 2 πn до 11 π на 6 плюс 2 πn. Ну, але якщо звернути увагу, то π на 6 плюс π це буде 7 π на 6. 5 π на 6 плюс π це буде 11 π на 6. Тобто, якщо до цієї дуги до країв додати π, то ми перейдемо в цю дугу. Ще раз додати π, ми перейдемо в цю дугу. Якщо відняти, ми перейдемо знов в дугу, яка нам підходить, і ще відняти π сюди. Тобто можна написати просто від π на 6 плюс πn до 5 π на 6 плюс πn. Таким чином ми запишемо обидві дуги зразу. Ну, це ми записали для t, а нам треба записати для x плюс π на 4.
Ну і перенесли π на 4, отримали, що х лежить від мінус π на 12 плюс πn до мінус 7π на 12 плюс πn, де n пробігає всі цілі числа. Розв'язати нерівність 2 синус 2х косинус х плюс синус 2х більше нуля. Ну, давайте розкладемо ліву частину на множники для того, щоб можна було порівняти її з нулем методом інтервалів. Виписуємо 2 синус 2х в дужках косинус х плюс 1 друга більше нуля. Нам треба виписати спільний період для цих функцій. Давайте подивимося, для того, щоб знати, на яку довжину нам треба розглядати. Період функції синус 2х у нас буде π, період функції косинус х буде 2π. Тоді спільний період 2π. Отже, розглядати треба на проміжку довжиною в 2π, наприклад, від 0 до 2π. Синус 2х дорівнює 0. Ну, звідси ми отримаємо, що 2х дорівнює πn і х дорівнює πn навпіл. N у нас цілі числа. Отже, ми знайшли нулі для синус 2х. Тепер знайдемо нулі для косинус х плюс 1 другий. Тобто косинус х буде дорівнювати мінус 1 друга, х дорівнює плюс-мінус 2π на 3 плюс 2πn. І тепер переходимо на одиничне коло. Нам треба відмітити, які точки. Pn навпіл, тобто ми отримаємо оцю точечку 0, отримаємо цю точечку π на 2, отримаємо цю точку π і отримаємо оцю от точку 3π на 2. Тепер для другого плюс-мінус 2π на 3. Ну, на проміжку від 0 до 2π ми розглядаємо, тому у нас буде 2π на 3 і в нас буде 4π на 3. Це замість мінус 2π на 3. Якщо ми візьмемо якісь інші, то вони вже для ікси, для розв'язку цього рівняння, то вони вже не будуть входити в проміжок 0,2π. Тепер залишилось пустити змійку. Візьмемо який-небудь кут з першої чверті. Тоді синус 2х у нас буде додатній, оскільки навіть якщо це кут майже π на 2, то ми перейдемо в π, а для першої другої чверті синус додатній. Тобто синус додатній, перший у нас буде плюс. Тепер косинус х для кута від 0 до π на 2 він буде додатній, а отже плюс 1 друга теж додатня. Отже, на цьому проміжку ми малюємо, що це у нас функція додатня. В π на 2 ми змінюємо знак, у нас стане від'ємна, потім додатня, потім від'ємна, потім додатна і від'ємна. Як бачите, знову би пішла в додатню. Все нормально, у нас замкнулася правильно наша змійка. Це легко для себе перевіряти. Тобто, якщо у нас тут немає ніяких подвоєнь, то тут би мало змінюватись, і воно змінюється, а отже змійка пущена правильно. Ну, залишилось виписати відповіді.
Нам підходять проміжки від 0 до π на 2, і спільний період у нас був 2π, тому ми пишемо від 2πn до π на 2 плюс 2πn. Далі нам підходить від 2π на 3 до π, ось він у нас запишемо в другому рядку. Цей нам не підходить, і нам підходить від 4π на 3 до 3π на 2. Ось у нас в третьому рядку він записаний. Кожен раз плюс 2πn, оскільки у нас 2π ми вияснили період для цієї нерівності, і n пробігає всі цілі числа. Розв'язуємо таку нерівність. Синус квадрат 2х в дужках 1 мінус 2 косинус 2х. Ну, спершу поговоримо про період. Значить, у синуса 2х у нас період π, у косинуса 2х період π, тому спільний період π. Отже, ми зможемо розглядати тільки від 0 до π, нам достатньо півкола. Тепер шукаємо нулі. Синус 2х дорівнює 0, х дорівнює πn навпіл, ми це вже знаємо. І косинус 2х дорівнює 1 друга, х дорівнює плюс-мінус π на 6 плюс πn. N пробігає всі цілі числа. Так, ну було плюс-мінус π на 3, ми поділили на двійку, тому тут плюс-мінус π на 6 плюс πn. Тепер розглядаємо на півколі, оскільки у нас спільний період π. Да? Наносимо наші точки, давайте обережно. Πn навпіл, це буде точка 0, це буде точка π навпіл, і це буде точка π. Тепер наносимо тут. Значить, це буде π на 6, і це буде, якщо ми додамо π до π на 6, то ми вийдемо за 0π. А якщо до мінус π на 6, то ми не вийдемо, отримаємо точку 5π на 6. Тепер будемо пускати нашу змійку. Візьмемо якийсь кут від 0 до π на 6. Тоді синус квадрат буде додатній, це зрозуміло, воно завжди додатнє. А 1 мінус 2 косинус 2х. Давайте розбиратись. Косинус 2х від 0 до π на 6, це буде кут від 0 до π на 3, тобто додатнє. І число менше, ні, у нас буде лежати правіше, тобто більше, ніж 1 друга. Тобто тут буде у нас 1 мінус 2 косинус 2х, у нас буде від'ємне. Намалювали. Ще раз, оскільки кут лежить від 0 до π на 6, то косинус 2х це буде косинус від кута від 0 до π на 3. Да? А ми знаємо, що у π на 3 1 друга, у кута від 0 до π на 3 косинус буде більший за 1 другу, а отже 2 помножити на його косинус буде більший за одиничку, отже вся дужка від'ємна. Тому ми тут написали мінус. Тепер в π на 6 у нас змінюється знак, оскільки за це відповідає дужка. Тут стане плюс. В π на 2 знак не зміниться, бо π на 2 в нас виникло через те, що синус квадрат 2х, тобто там знак не змінюється, бо синус квадрат завжди додатній. І в 5π на 6 знак зміниться, тобто у нас отримується ось такий от малюночок. І які проміжки нам підходять? Нам підходять від π на 6 до 5π на 6, але треба викинути точку π на 2, тому що в ній дорівнює 0, вона не підходить. І ми записали х строго більше, ніж π на 6 плюс πn, pn, тому що ми з вами вияснили, що спільний період у нас π.
І до π на 2 плюс πn, і так само х від π на 2 плюс πn до 5π на 6 плюс πn. Ну, на цьому все. Хочу тільки зауважити, що якби в нас період був більший за 2π, наприклад, 4π, 8π, або будь-який більший за 2π, то ми б на колі було незручно розглядати. Тоді ми з вами могли б розглянути це на числовій прямій, але ви це можете зробити самі. Ну що ж, я вас поздравляю з тим, що ми завершуємо курс алгебри 10 класу і прощаюсь з вами. До побачення!